Всім привіт! Презентую вам лот з рушниками від бренду Livarno Home і Miomare. Всього в лоті 32 рушника. Є рушнички 30 на 40, ось такі, 7 штук. Також є більші такі, так як тут 30 на 50. Є 50 на 90, 50 на 100 такі. Також є 65 на 120, всі рушнички таких різних кольорів. Натуральна бавовна. Рушнички дуже м'ягенькі, класні на дотик. Також такі є. І такі на 70 на 140. Цей лот ви можете замовити в нас за 1250 грн. Собівартість одиниці 39 грн. І цей лот ви можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал і на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!